А в думках така є сила. Сотні думок пролітають, вони спокою не знають, бо в думках така є сила, розправляє людям крила. Із думок все починається, світ від них таки міняється, бо несуть вони бажання на найкращі сподівання. Без думок життя не буде, і людина щастя не здобуде, але їх змінити кожен зможе. Це життю людини допоможе. Тож нам стоїть подивитися і думки змінити, як годиться, щоб вони нам радість принесли, щоб бажання наші все росли, щоби мрії наші всі збувалися, і щасливі роки в домі залишалися. Нам думки це зможуть відтворити, щастя в домі зможуть поновити. Бо в думках така є сила, котра всім дає й крила, котрі зможуть щастя дати, щоб прекрасне життя мати.